Україна все-таки купить російський ядерний реактор за 1 мільярд доларів. За відповідне рішення сьогодні проголосувала Верховна Рада України за 261 народний депутат України. Як, друзі, вважаєте, як можна прокоментувати дану новину? Невже не
Хмельницькій станції буде споруджено з нуля два атомних енергоблоки за американською технологією AP-1000 нового покоління. Потужність одного такого реактора складає 1100 МВт. Коефіцієнт використання встановленої потужності дуже високий – 93%. У реактора подовжений паливний цикл 18 місяців. У ньому використані найсучасніші системи активної та пасивної безпеки. Також закладений принцип максимально можливого виключення зовнішнього втручання. Додаткові приводи системи управління і захисту дозволяють реактору працювати в маневрових режимах в діапазоні від 20 до 100% навантаження. В порівнянні з попередніми моделями цей реактор значно компактніший.